Папа застосовує запрещенку.
Заборонені предмети. Ну, що робити?
Да?
Бо ми тут вже в другу пробку встряли. Як це доїхати? Я не розумію.
Да, Ромочка?
Так. Населення менше, ніж в Миколаєві. Але, ну, типу, дорожні розв'язки просто капець. Я не розумію, в чому прикол, ну.
Дитина щаслива.
Так може А чому ми просто не вийшли в машині, не посиділи?
Уї, уї. Та ну це капець, якщо чесно.
Я не розумію, нам проїхати там 10 хвилин. Ми вже, ну я не знаю, ну це капець. Я не знаю, я не засік, скільки ми їдемо.
15 хвилин.
А, вже 15 їдемо, так? Ну, прикольно.
Ми ще не доїхали.
Ну так. Ну я ж кажу, що. А, ну так ми в першу пробку не достояли. Ми поїхали в інше місце. Тут вже друга пробка. Ну, типу, це просто капець.
Урожай збирали, урожай всі разом.
Ну да, не 10, 7 хвилин.
М.
А міським транспортом зовсім годину їхати. Я не розумію, як це.
Да, Ромку потеряли на 4 хвилини.